Доброго дня всім. У нас сьогодні день прибирання і дивіться, в мене одна свинка, походу, загуляла, в неї велика така. Така велика подружка червона, десь, певно, загуляла дівка. Або в неї є таке. Стою і наблюдаю от за нею. Сьогодні чистимо. Вася вичищає, я горіхами годую, забавляю їх, щоб не скакали на нього. Зараз попідстеляється, пообтираються трохи. Ой, надо тепер думати, як їх розділяти. Дві свині тут, а вони бігом засираються і мало їм місця. Клітка не така вже й велика. Для одної свині хватає, а для двох тут місця мало. О, Валюха моя. Валюшка мамина. Моя дівчинка. Так, дівчинка моя, дівчинка. Черешня. Так, черешенька? Ти така вреднюча в мене, да, вреднюча така. І кусатися хочеш, і гладитися хочеш, і все разом хочеш. Ти як собача в мене. <laughs> Да? Моя принцеса красива. Ростуть не дуже так дівчата ці, я вам скажу. Поганенько, туго підростають, але нічого. Помаленьку, потихеньку, думаю, буде діло з них. О, бачите, дивіться, що це? Така здорова і червона. Понаблюдаю пару днів. Якщо стухне, то значить в неї така гулька в баришні. Покривати ще рано, бо тут їй треба ще половину такого веса набирати. Все і ні, все нормально. А то і дуже велика. Хоча по возрасту вони вже підходять, можна би було покривати, а по весу ні в какую. Вони маленькі по вазі. І все. У нас сьогодні тепло, Соня валяється. Сьогодні ще було у нас так весела ніч була, скажу. Ой. О. А куди то ти його возив? Ти хоч не на город його викидаєш? А нащо? Мені на город туди не треба, там вже переорено, ти що? О, молодець, туди не треба. Ва, принцеса моя. Да? Моя принцеса. <laughs> Ой, комедія мені з тобою, Люсічка. Да? Комедія мамі з тобою. І ганяє за мною по дворі, і гратися хоче, і все, вона задня в неї ножка болить, і все. Болить задня ножка, да. Десь моя дитина травмувалася тоді, да. Ой, ця клітка така хороша, якби десь би чуть-чуть, щоб вона була вужча, і зробити дитячий садик тут. А було би теж добре. Прихрамує вона на ту ножку.
О, їсти пішла. Проголодалася дівка, да? Сьогодні я її випускала, вона трохи бігала, Вася тут почистив. Ми з нею на дворі побули, погуляли, в нас тепленько. Ну, вона не тікає. Дівка молодець. Ось таке в неї животик отакий. А, та ножка болить, да? Ти на ту ножку не можеш наступити, моя принцеса. Моя дівчинка така. Ну, я обдивлялася, то вроді нічого на ногах немає. Або сам сустав може де болить, чи що, ну не спухше, не синя, нічого, все добре з ножками. То не знаю. Животик в неї невеликий, напевно, буде небагато поросяток, але буде. Ну і сама вона не маленька, слухайте, я вам скажу. Може, хоч по 10 поросят приведуть. Валюха менша, ну в ній такий живіт, ніби кажеться, більший. Ну ця здорова дівка. Це набагато більшечка, як та. Ну, що в неї з ногою, оце не нравиться мені трохи таке діло. Якби таку постійно була тепла погода, то було би добре. Тут можна було б пороситися і не переживати. А так, як підуть морози, для поросят тут буде холодно. Розетку як притулити, немає. Поняли? Що хочу робити. Я знаю, що ти вмієш відкривати двері. Я знаю. Вона вже й цю калітку навчилася відкривати, гуляти по дворі. Десь порося, певно, вперлося. Ляглася сьогодні, я її чухала, вона собі завалили кабанчика, да? Люська посеред двора. <laughs> І чухалися. Але так, бігом, щоб сусіди менше заглядали. О, бачите? Моя дівчинка. Мамина принцеса така. Вже в неї теж піська напухла. Оця ножка в неї щось. Щось ця ножка їй не дає спокою, бачите? Ну так ніби не напухша, ніби все добре. Десь вона її травмувала і все, ту ножку. Люсічка, моя принцеса маленька така. Мамина дівчинка, моя дюймовочка така, да? <laughs> Ні уроку тобі. Ай, Боже. Що ти там перебираєш? Тебе вже все чисто, почистили. Красиво, дивися ну. Бачиш? Чистота й порядок у тебе. Чистота й порядок, чистота й порядок. Мама чеше, чеше, вона спинку прогинає. <laughs> А, розслабилася, живота відпустила. Да? Розслабилась моя баришня. Отак. Годую зерном. Поки без добавок, без нічого. Треба буде купити для лактуючих щось додати. <laughs> Вася вивозить гній. Треба відкрити курям.
О. Оп. О. Бо потім забудеться. Так, яєчка сьогодні в мене нема. Було 2 дня попідряд, а сьогодні нема. Яєчка. О. Десь моє поповнення бігає там по дворі, і, походу, то таке два хлопці. Два гусака. О, красота. Я ще зараз кроликів почищу. Зараз я вам покажу. Да, воно, бачите? І то, певно, два гусаки. Гусь, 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 гусь. Гусі, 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 гусі. Га-га-га. Як вас кликати? Га-га-га. О, каже, здуріла чи що? Гусі, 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 гусі. Тю-тю-тю-тю-тю. Походу, це два гусаки. Бачите? Я думала, гусочка і гусак. Сніг розійшов, стаяв і, видно, все сміття в подвір'ї треба позагрібати. Почули свої. Чи це гуска і гусак, чи це два гусака? Що у вас? А? Так. Все, друзі, пішла я до кроликів. Я вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!